Цікавинки для батьків, цитати відомих людей про виховання дітей. Діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості, дати дітям радість праці, радість успіху у навчанні, збудити в їхніх серцях почуття гордості, власної гідності – це перша заповідь виховання. Щоб дитина була палко зацікавлена навчанням, їй необхідне багате, різноманітне, приваблююче інтелектуальне життя. Роки дитинства – це насамперед виховання серця. Василь Сухомлинський. Навчити людину бути щасливою не можна, але виховати її так, щоб вона була щасливою, можна і треба. Дитину виховує все – люди, речі, явища, але перш за все та довше за все люди. З них на першому місці батьки та педагоги. Тільки живий приклад виховує дитину, а не слова, навіть найкращі, але не підтверджені ділом. Наші діти – це наша старість. Правильне виховання – це наша щаслива старість. Погане виховання – це наше майбутнє горе, це наші сльози, це наша провина перед іншими людьми. Антон Макаренко. Дитинство часто тримає в своїх слабких пальцях істину, яку не можуть утримати дорослі люди своїми мужніми руками. Джон Рескін. Неможливо виростити повноцінну людину без виховання в ній почуття прекрасного. Рабіндранат Тагор. Наші діти вчать нас, що життя – це все навколо. Дон Амінадо. Природа хоче, щоб діти були дітьми, перш ніж були дорослими. Дайте дитинство дозріти в дітях. Жан-Жак Руссо. Дива трапляються тільки в дитинстві. Владіслав Гжегорик.
Діти відразу й невимушено освоюються зі щастям, бо вони самі по природі своїй радість та щастя. Немає на землі гімну урочистішого, ніж лепет дитячих вуст. Віктор Гюго. Діти – це любов, що стала зримою. Новаліс. Мені здається, що одна з найбільших удач у житті людини – це щасливе дитинство. Агата Крісті. Дитинство – це те єдине місце, куди я завжди прагну повернутися. Ельчин Сафарлі. Кожна дитина – художник. Труднощі в тому, щоб залишитися художником, вийшовши з дитячого віку. Пабло Пікассо. Дитина народжує батьків. Станіслав Єжи Лец. Для виховання дитини потрібно більш проникливе мислення, більш глибока мудрість, ніж для управління державою. Вільям Еллері Ченнінг. Дитина потребує вашої любові найбільше саме тоді, коли вона менше всього її заслуговує. Ерма Бомбек. Ви говорите, діти мене втомлюють. Ви праві. Ми втомлюємося від того, що треба підніматися до їхніх почуттів, підніматися, ставати навшпиньки, тягнутися, щоб не образити. Януш Корчак. Три заповіді батькам, як виховувати дітей. Заповідь перша. Вірити в безмежні можливості своєї дитини. Який би характер вона не мала, та якою б недосконалою чи навіть неповноцінною вона вам не здавалася. Навіть якщо вашій дитині поставили діагноз аутизм, вірте в її можливості, дайте їй шанс, і вона розкриється. Коли ви повірите в те, що ваш малюк має здібності без меж, вони прийдуть до нього. Заповідь друга. Вірити у свою унікальність як вчителя, мами чи тата. Кажіть собі час від часу: я мати від Бога, я тата від Бога, я гарний вчитель від Бога, адже мені довірили цих дітей. Якщо віритимете в це, у вас відкриються таланти, потрібні дитині від вас. Ви знайдете потрібні лагідні слова, знайдете стільки любові в серці, що зрозумієте, як правильно виховувати дитину.
Заповідь третя. Вірити, що дитина носій свого власного призначення і що ваша дитина прийшла в сім'ю з метою, яка вам, дорослим, ще невідома. Дитина може піти вашим шляхом або обрати свій, та вона не зобов'язана ставати відображенням ваших очікувань. Ви просто маєте створити умови, щоб діти знайшли себе. Тоді вони зможуть відшукати свій життєвий шлях. Любіть, допомагайте та поважайте своїх дітей. До побачення! Хай щастить!